Поляріс. Говард Філіпс Лавкрафт. Дорогі друзі, слухайте ілюстровані книги українською мовою, створені спеціально для вас. Слідуючи плину годин із вершин донизу, котилася сяйлива Касіопея. Перед самим світанком з-над кладовища, що на невисокому пагорбі, червонувато блимає Арктур. Далеко на потаємному сході чудернацько мерехтить волосся Вероніки. Тої ночі прийшли погані новини про падіння Дайкоса і про наближення інутів, цих злісних, низькорослих, жовтолиціх демонів, які п'ять років тому прийшли із незнаного заходу терзати кордони нашого королівства. Здавалося, її дух шепоче злі поради, заколисуючи мене зрадницькою дрімотою і проклятими ритмічними обіцянками, які вона повторює знову і знову. Спи, дозорець, доколи сфери крізь міленіуми і ери, обертаючись, вертають в місце те, де зараз сяю. Голова моя налилася свинцем і, хитаючись, упала на груди. А коли я наступного разу розплющив очі, то вже бачив сон той, де полярна зоря шириться до мене крізь вікно з-над дерев, що колихаються на сонному болоті. А я все ще спав.